Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Не хвилюйтеся, я прийшов сюди з миром і бажаю всім вам добра. Я прийшов сюди, щоб поділитися з вами доброю новиною, для того, щоб кожна людина, яка почує, зможе увірувати і спастися. Добра новина — це те, що Бог, Творець неба і землі, так сильно полюбив світ, кожного з нас, що послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі люди, Ісус Христос, Він любить нас. Він помирав на хресті за наші з вами гріхи, тому що ми є грішні і ми заслуговуємо на покарання. Но Ісус Христос, Він віддав своє життя за нас. Він помирав на хресті, проливаючи святу, невинну кров за наші з вами гріхи. І Він воскрес в третій день по Писанню. І Він є живий. І Він сьогодні закликає людей: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Прийдіть до Ісуса Христа, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Вірите в Бога, вірите в Христа і будете спасені. Дорогі люди, якщо в вашому житті будуть тяжкі моменти, не буде що їсти, що зодягнутися, буде смуток, чи, можливо, ви самотні, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Господь Ісус сказав: «Просіть, буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчиняють йому».
Амінь.
Звертайтеся до Бога. Бог є любов, Він любить нас. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, захисти наш народ, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кровопролиття. Просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Будьте благословені, щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я.